Ось ця ділянка автодороги, що веде від вулиці Піхотинської до Миколаївського шосе, протягом останніх років потребувала капітального ремонту. Востаннє його тут робили ще у 1987 році. Протягом травня працівниками ТОВ «Весташляхбуд» на цій ділянці був виконаний плановий ремонт на площі близько 7 тисяч квадратних метрів.
Асфальта положили 1100 тонн асфальта сюда уложено. Это имеется в виду и выравнивающий слой, который здесь изначально поднимался на толщине 3-4 сантиметров, ну, местами по необходимости. И потом покрытие толщиной 5 сантиметров. Прослужит при нашей интенсивности движения, я думаю, что, по крайней мере, лет 10 она без текущего ремонта должна продержаться.
Для нанесення нової дорожньої розмітки тут була використана фарба, що містить світловідбиваючі частинки. Водії маршрутних таксі, які регулярно перевозять цією дорогою пасажирів, кажуть, що відтепер на ремонт автівок витрачатимуть значно менше коштів.
Большое спасибо, конечно, что сделали данный кусок дороги. Сейчас уже там можно ездить, до этого было страшно.
Місцеві мешканці також радіють оновленій дорозі.
Буквально вчера утром приехала из Киева и была очень приятно удивлена. Ну, кроме слов благодарности, больше ничего не могу сказать. Что здесь дорога, что дорога вот на Всебратская отремонтирована, плюс фонари горят. Ну, огромное спасибо нашему городу и руководству.
За інформацією міського управління благоустрою та житлової політики, обсяг ремонту автошляхів, які заплановані на поточний рік, втричі більше, аніж у минулому. Стосовно коштів, то за попередніми підрахунками на поточний капітальний ремонт вулиць та доріг з міського бюджету буде спрямовано до 180 мільйонів гривень.